Із 38 запропонованих питань порядку денного 9-ї сесії обласної ради на пленарному засіданні не розглядатиметься лише одне – про реорганізацію Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 2. Це питання під час роботи депутатів у постійних комісіях відкликала з розгляду облдержадміністрація. Разом із тим, цього разу обранці мають вирішити питання про реорганізацію ще кількох установ обласної комунальної власності. До прикладу, в одному з проєктів мова йде про приєднання Хмельницького обласного кістково-туберкульозного санаторію, що знаходиться у Старокостянтинівському районі, до обласного протитуберкульозного диспансеру. Відтак, кістково-туберкульозний санаторій має перетворитися на відділення протитуберкульозного диспансеру. При цьому за проектом буде збережений профіль медичного закладу і кадровий потенціал. Жодних зауважень чи пропозицій депутатів не надійшло щодо більшості кадрових призначень, питань про надання підприємствам краю дозволів на користування надрами, а також клопотань про нагородження кількох краян почесними грамотами Верховної Ради. Натомість найбільше правок отримали запропоновані зміни до обласного бюджету, який цього року планують змінити іще не один раз.
На 90% врахували ми пропозиції кожного депутата, тому що сьогодні ми це тільки будемо називати початок внесення змін до бюджету. Ми сьогодні розглянули питання про внесення змін до бюджету вільних лишків. У нас сьогодні ще буде внесення змін до бюджету регіонального розвитку, де нам на область надійдуть кошти, ми не знаємо точно цифру ще. Друге, на соціально-економічний розвиток ще не надходили кошти з держави, також будемо розглядувати.
Цього разу депутати мають змінити і програму соціально-економічного розвитку області на цей рік. Зміни суто технічні, каже Микола Дерекот, і пов'язані з газифікацією населених пунктів краю.
Було подано 3 роки назад ще програму газифікації області НАК «Нафтогаз України», але вона не вимагалася її затвердження і включення в програму соціально-економічного розвитку. В цьому році міністерство поставило це завдання, щоб вона була включена в програму соціально-економічного розвитку.
Ряд уточнень і зауважень депутати області внесли до проєктів нових регіональних програм, а саме до програми розвитку агропромислового комплексу краю на 2012-2016 роки, а також до програми «Власний дім», розрахованої на 2012-2020 роки. Вона передбачає підтримку індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлово-побутових умов сільського населення. Одним із суперечливих питань під час обговорення на президії став проєкт рішення про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Наталії Жолобок. Бо, як з'ясувалося, Наталія Жолобок, член депутатської фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», відповідну заяву не подавала особисто. Тож наразі колеги-депутати вирішили запросити Наталію Жолобок до участі в пленарному засіданні, аби вона особисто підтвердила свій намір щодо припинення депутатської діяльності. Отже, порядок денний пленарного засідання 9-ї сесії затверджений. Остаточні рішення депутати прийматимуть на пленарному засіданні 15 березня. А.Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.